двадцятого грудня відбулася крайня сесія Луцької міської ради у дві тисячі двадцять третьому році. Безумовно, найважливішим питанням цієї сесії було питання бюджету громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Одним із надважливих пунктів також є підтримка Збройних сил України Луцькою міською радою. Під стінами Луцької міської ради також зібралися громадські активісти, які уже багато тижнів поспіль вимагають від луцької влади та керманича міста Ігоря Поліщука передбачити у бюджеті громади на дві тисячі двадцять четвертий рік більше грошей на підтримку Збройних сил України.
Ми сподіваємося, звичайно, на позитивне рішення. Ну, ви знаєте, трошки розчарування є, щоб була наша перемога.
І надіємося, що все-таки, що все-таки, що вони подумають, обдумаються. Бо ж все-таки війна. Зараз це все, що вони роблять, вони, це воно не, ну, не на часі. Гинуть хлопці. Бруківка, оці квіти, оце все, воно все не на часі. Це можна робити все після війни.
На попередній сесії Луцької міської ради, яка відбулася двадцять восьмого листопада, мер Луцька Ігор Поліщук сказав, що у бюджеті передбачать п'ятсот мільйонів плюс вільні залишки, але вийшло, як завжди, і цю суму поділили рівно наполовину. На сесії двадцятого грудня депутати намагалися максимально збільшити цю суму, аби українські воїни, які зараз боронять Україну, мали все необхідне. Разом із тим у сесійній залі не підтримали деякі поправки обранців громади. вісімнадцятого грудня, за декілька днів до сесії, у Луцькій міській раді відбулися громадські слухання, на яких лучани та активісти вносили свої пропозиції до бюджету. Але коли дійшло діло до голосування, жодна із них не була врахована.
Шановні депутати, шановний міський голово Лілія Анатоліївна, для чого тоді проводяться ці слухання, обговорення з громадськістю? Для чого люди приходять, висловлюють свою позицію? Якщо ви потім жодного, навіть не аналізуючи, не берете до уваги з пропозицій громадськості? У нас чітко прописано, це не бюджет особисто ваш чи міського голови, це бюджет громади. І через те вона має право давати свої пропозиції і висловлювати свої думки. І якщо було в протоколі зазначено, то чому, який, який аналіз цих пропозицій ви, ви сьогодні нам пропонуєте?
Все ж таки під тиском громадськості луцька влада виділила під час обговорення бюджету до затверджених двохсот п'ятдесяти мільйонів ще п'ятдесят шість мільйонів гривень з інших програм. Таким чином, у бюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік виділено триста шість мільйонів на потреби армії. Але це не ті обіцяні військовим п'ятсот мільйонів, тому обранці громади внесли пропозицію, яким чином можна дотриматись цієї обіцянки.
Що ми пропонуємо? Ми пропонуємо збільшити надходження від П Д Ф О до двохсот п'ятдесяти, не плюс двісті п'ятдесят, а до двохсот п'ятдесяти, збільшити надходження від, е, від єдиного податку е, на двадцять мільйонів, збільшити надходження від плати за землю на десять мільйонів і збільшити надходження від плати за майно на десять мільйонів, додати до тих Е, податкових надходжень. І за рахунок цих е, надходжень, а е, як показує прогноз, це реально, е, закрити ті додаткові, умовно, двісті тридцять мільйонів, яких не вистачає, щоб ми дотримались прийнятого нами рішення.
Проте підтримка цієї пропозиції не набрала достатньої кількості голосів і залишилося все ті ж триста шість мільйонів. Виходить, що мер Луцька Поліщук не дотримав слова, яке дав військовим та активістам.
Ми зараз знову ж бачимо гарні ваші слова. Знову ж я можу сказати, що це все ж таки ваш піар особистий через те, що от вчора побачили програма на мільярд, сьогодні вже ця програма на півтора мільярда. Дуже добре. Ми готові і за три мільярда голосувати по програмі, але це лише програма. І так як казали, це лише наміри. Дуже важливо, щоб ця програма наповнювалася. Якщо ми сьогодні в бюджеті побачимо, що будуть зміни хоча б на п'ятсот мільйонів перших, які вже будуть у двадцять четвертому році, на двадцять четвертий рік в бюджеті передбачені, оце вже якось ваші слова будуть з діями. Через те, що минулу сесію ви теж говорили і запевняли нас в тому, що буде п'ятсот плюс. І ми не уточняли, що це буде там двісті п'ятдесят, не менше п'ятсот мільйонів, але чомусь не менше п'ятсот мільйонів вийшло десь посередині. Не чотириста п'ятдесят, не триста п'ятдесят, а от саме таку цифру, яку ви собі, власне, вирішили.
Крім того, Луцька міська рада прийняла програму про збільшення обсягів фінансування програми підтримки військових частин до одного мільярда п'ятисот тисяч гривень. Цю пропозицію сам запропонував мер Поліщук. Тим самим буцімто він є ініціатором такої великої підтримки для воїнів З С У.
Правильно, що збільшили до мільярда, абсолютно реально. Не мільярд може бути, а може бути і більше, і до півтора мільярда цих коштів, які ми будемо витрачати на підтримку Збройних сил України.
Проте луцька влада чомусь не пригадала того, що ще у серпні дві тисячі двадцять третього на черговій сесії депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Андрій Лучик пропонував передбачити п'ятдесят відсотків вільних залишків на З С У. Тоді луцький мер назвав це популізмом. Зараз, як бачимо, керівник міста уже не вважає це популізмом. Проте, як зауважили депутати, програма підтримки військових частин на півтора мільярди – це лише намір, а не конкретна закладена сума, як, наприклад, це із трьома сотнями мільйонів на Збройні сили України.
Шановні колеги, я ще раз вам хочу нагадати про те, що програма – це є лише наміри, в які включаються всі можливі пункти програми, тобто що ми можемо зробити, що заплановано, які є потреби. І закладається фінансування згідно цих потреб. Але це не означає, що в програмі ці кошти будуть профінансовані.
Це не означає, що в програмі ці кошти будуть профінансовані.
У Луцькраді програмно-цільовий метод бюджетування, тобто, аби на щось виділити гроші, це обов'язково має бути попередньо передбачено у відповідній програмі. Проте конкретних сум у результаті програма не гарантує. Це, як вже було сказано, просто намір.